Привіт, друзі! Сьогодні ми не будемо вчити геометрію чи рахувати формули. Ми поговоримо про те, як фігури можуть створювати чудовий дизайн. Фігури – це як цеглинки у світі дизайну. З їх допомогою ми побудували свої макети. І сьогодні я розповім, як ви можете використовувати фігури на сайті poligrafika крапка com крапка ua. У багатьох макетах дизайнери використовують геометричні форми, і це додає естетики і структурованості. Я покажу вам приклад і розкажу, як вони працюють. Ось у цьому макеті є круг, прямокутник, смужка та абстракція. Це все фігури. Давайте відкриємо один з макетів і подивимося, як вони побудовані. Наприклад, якщо вам потрібно перекрити частину фону іншим кольором, ви можете легко створити прямокутник, налаштувати його розташування, розмір і кольоровий фон. Так ви створюєте вигляд макету. Фігури допомагають створювати візуальні акценти, привертати увагу та виділяти важливу інформацію. Ви можете грати формами, кольорами, розмірами та іншими параметрами, щоб досягти бажаного ефекту. Почнемо з прямокутника. Вибравши фігуру, перейдіть до робочої панелі, де ви можете налаштувати прозорість, розташування, розмір та кольоровий фон вашої фігури. Ви також зможете застосувати градієнт, щоб створити цікаві ефекти. Друга вкладка «Тінь» дозволяє вам додавати тінь до вашої фігури, надаючи їй глибину. Третя вкладка «Текстура» дозволяє вам створювати візуальні ефекти з фігурами. Фігури, такі як еліпси, зірки та багатокутники, можуть бути налаштовані під ваші потреби. Вони можуть бути обернуті, мати параметри скруглення кутів тощо. Лінії є також корисними елементами дизайну. Вони можуть бути легко додані та налаштовані. Плями – це цікавий інструмент для створення абстрактних малюнків у ваших макетах. Вони дозволяють вам створити унікальні фони для текстів або додавати цікаві нестандартні форми до вашого дизайну. Завдяки цим фігурам ви можете створювати цікаві абстракції та тривимірні ефекти в своїх макетах. Експериментуйте з різними формами, кольорами, розмірами та параметрами, щоб додати унікальність та креативність до свого дизайну. Тож подивіться, як фігури можуть стати вашим креативним інструментом для створення видовищних макетів. Не соромтеся експериментувати та ділитися своїми ідеями в коментарях. Нам цікаво, які у вас вийшли проєкти. Якщо вам сподобалася ця інструкція, не забувайте поставити вподобайку і підписатися на наш канал для отримання більше корисних порад щодо користування сайтом поліграфіка крапка ком крапка ua. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!